Захисники зелених зон Ірпеня б'ють на сполох. В місті тривають земельні махінації можновладців. Відтак продовжується й вирубка лісів. Днями на вулиці першого травня знищили майже десять соток заповідного гаю. Рубали серед білого дня, не звертаючи уваги на обурення людей. Згодом мешканці навколишніх будинків все ж зупинили акт вандалізму, але врятувати понад три десятки сосен не встигли.
Отвратительно. Вандализм. Вандализм, больше ничего. Не знаю, что, сколько можно издеваться над этой, над этим Ирпенем, куда вот эту вот красоту, ну зачем ее вот на эти деревья? Ну я не знаю как. У меня, честно говоря, у меня слов нет.
Ну, негативне, звісно. Ну, по-перше, тут багато дітей і повітря чисте, тому, звичайно, звичайно, ні.
Звичайно, у мене негативне відношення, оскільки хочеться жити в природних нормальних умовах, щоб дитина зростала, бачила, що таке якесь хоч дерево, хоч ліс якийсь.
Мер Ірпеня Володимир Карплюк вкотре не реагує на подібні дії забудовників, навіть у випадках, коли ті мають сумнівні дозвільні документи.
Я казав Карплюку, сказав керівникам іншим, Христюку, що терміново треба проводити. Я звертався до колишнього вже генерального директора лісопроект Чайку про ці порушення, що зробив попередній керівник, і що треба терміново треба написати, звертатися з листом до Міністерства екології, щоб провести лісопорядкування Ірпінської і Бучанської лісової дачі, щоб ми знали, скільки ще в нас лісів є.
Ірпінські активісти, екологи та небайдужі мешканці ведуть свій сумний підрахунок втрат у битві за свіже повітря, зелені насадження та зони відпочинку. Ось що розповів нам Віктор Лесник, який багато років пропрацював інженером в Укрдержліспроекті.
Приватних лісів в Ірпіні немає, і вони незаконно переведені, ці землі, в, в останнім лісопорядкуванням. Навіть не лісопорядкуванням, це керівником, начальником комплексу експедиції Железняком Петром Вікторовичем. Це був сфабрикований протокол, це неправомірно, ну, такі, давайте рекомендація тільки може проводити, наскільки я розумію, Кабінет міністрів, да, це і комунальні ліси, без питання, але міська рада повинна звертатися була на Кабінет міністрів, на обласну раду принаймні, і ніяких звернень не було.
В Ірпені налічувалося півтори тисячі гектарів лісу, але дев'ятсот дев'яносто з них через непрозорі рішення віддані під забудову. Ось і маємо зростаючі, мов на дріжджах, квартали багатоповерхівок. Активісти кажуть, така ситуація цілком влаштовує нинішню владу, адже площа у майже тисячу гектарів в перерахунку на продані квадратні метри забудови – це надприбуток з багатьма нулями. Нещодавно генпрокурор України порівняв беззаконня в Ірпені з Чикаго часів мафіозних кланів. Але навіть відома гангстерська столиця могла б позаздрити шаленим грошам, якими оперують сьогодні ірпінські чиновники-махінатори разом із монополістами-забудовниками. Де вже тут згадувати про інтереси громади? Наочний приклад – новобуд «Синергія три», який виріс на місці понівеченого лісу. Від унікального бору тут залишився тільки невеличкий зелений шматочок в університетському сквері.
Це, якби на мене, унікальні ірпінські ліси, залишки його.
Значить, буквально на сто метрах квадратних росте і сосна звичайна, і вільха чорна, і береза бородачаста, і дуб червоний, і клен, і клен явір, далі дуб звичайний. І це унікальне двохярусне насадження. В першому ярусі росте сосна і дуб, яким, ну я можу так приблизно сказати, за сто п'ятдесят років це точно. Є сосни, якби на мене, в районі двохсот років не менше. А вже друге покоління, другий ярус сформований уже з твердолистів, з клена, з берези, з вільхи. Це просто унікальні насадження. І такі унікальні, ще більш унікальніші насадження були в районі Кринички, які були знищені забудовниками.
Далі більше. Нещодавно в соцмережах з'явилася реклама чергового житлового комплексу з видом на центральний парк. Активісти запросили нашу знімальну групу на місце майбутньої забудови. Ось такий пейзаж там можна зараз побачити замість чотирьох гектарів лісу. Раніше це була зона київського лісгоспу. В який спосіб цю територію вивели під забудову від ірпінської влади, ані пари з вуст. Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».